Як визначити свій тип овалу обличчя і як тоді з цим жити? Кожна жінка має бути сміливою в цьому, щоб знайти свій неповторний образ. І в першу чергу, який подобається їй, їй самій.
Для того, щоб виглядіти краще, без затрат на одяг і аксесуари, достатньо вивчити своє обличчя, підібрати правильну зачіску, форму брів та макіяж. Існують різні форми обличчя. Перший і найлегший спосіб визначити свій тип обличчя – це вам потрібно буде зеркало і фломастер. Ви дивитеся в нього і малюєте свій овал обличчя.
Другий спосіб: за допомогою сантиметрової стрічки ви вимірюєте отакі координати обличчя і зрівнюєте їх.
У мене кругла форма лиця. Цікаво, а яка у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А у мене для вас іще багато цікавої інформації на каналі.